Волиньобленерго не стало пояснювати журналістам, чому товариство відрізало світло лучанці. У відповідь на наш інформаційний запит компанія надіслала відписку. Загалом йдеться про історію, яка трапилася місяць тому. Тоді жінка, яка проживає у будинку на вулиці Львівській, повідомила нашим журналістам, що працівники обленерго без попередження відрізали їй світло. Минуло більше місяця, а лучанка і досі без електрики.
Світлані Демчук, яка живе в ось цьому будинку на вулиці Львівській у Луцьку, електрику відрізали іще 31 січня. Станом на 9 березня світло до квартири так і не дали.
Ну де, не підключили.
Ви так і живете там, чи ви змушені кудись були переїхати?
Я живу так, куди я піду? У мене нема куди йти. І де я візьму такі кошти, щоб мені платити квартиру, де знімати? Ну. Я живу, бігаю до сестри, на Львівську їжджу, дихати інгалятором. От, і це во. Ай. Це ж жах, це жах.
Жінка зазначає, що світло їй відрізали без попередження, боргів вона не мала. В обленерго їй повідомили, що електрику відрізали, бо у неї закінчився договір про надання послуг. А для того, щоб укласти новий, необхідно мати довідку про право власності на квартиру. Такого документа у пані Світлани немає, бо ж будинок, у якому вона живе, належить обленерго. А компанія, хоч жінка тут і прописана з 1985 року, не дозволяє їй приватизувати житло.
І як я сьогодні складу договір, якщо в мене немає приватної власності, яку вони мені заявили? За власний рахунок ми проводили, ми купляли труби, купали вручну, це ворова, проводили каналізацію, воду, газ. Все в нас є технічні паспорта. Газ відключений, світло відключене і все. І тоді вже людина забирається, правда? І вже їм лафа буде, вже вони будуть тут з будинком, що схочуть, зроблять і все.
Ми були в обленерго на початку лютого з проханням прокоментувати ситуацію, адже без світла жінка в прямому сенсі не може жити. У неї астма, і вона щодня по кілька разів мусить користуватися електричним інгалятором. А іще будинок без опалення. Тож пані Світлана з чоловіком, аби підтримувати в кімнаті хоч мінімальну температуру, вмикають газовий обігрівач. Електричним без світла, звичайно, користуватися вони не можуть. Тоді в обленерго коментувати на камеру цю історію відмовилися. Порекомендували нам надіслати інформаційний запит. Минув місяць. Ми отримали відповідь. Щоправда, радше це схоже на відписку. В наданні інформації нам відмовляють. З огляду на наведені норми законодавства повідомляємо, що товариство не є розпорядником запитуваної інформації в розумінні закону України про доступ до публічної інформації, оскільки остання не стосується умов надання послуг з розподілу електричної енергії цін на них, а також визначена товариством конфіденційною та не підлягає поширенню серед третіх осіб. Наразі пані Світлана чекає лист-відповідь щодо цієї ситуації від Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Разом з тим жінка переконана, що обленерго такими діями просто хоче вижити її із квартири. До слова, у 2021 році компанія «Обленерго» зняла із згаданого будинку на вулиці Львівській покрівлю і повиймала вікна, зазначивши, що робить ремонт. Але по ці пори приміщення залишається без вікон і без даху. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.